Вітаю! Ви на каналі Таро Політика. І сьогодні ми подивимося таро розклад, які там настрої у Кремлі. Ну, традиційний розклад, я його періодично роблю. Що там у Кремлі? Перед дев'ятим травня, перед днем їх побєдобєсія. Е, так, які настрої у Кремлі? Показуйте нам. Тройка пентаклей, робота кипить, до чогось готується, мастирять сцену, мастирять там щось, е, готуються до якогось, до якоїсь такої плодотворної роботи. Ще які настрої. П'ятірка пентаклей. Є якась, е, е, я б так сказала, озабоченість чимось, е, є, виникають питання фінансування чогось, є, є переживання за гроші, ще якась ситуація там. Четвірка мечів. В цілому ситуація якась незмінна, якась схожа на якусь могилу. Є якісь такі е, роздуми над чимось, над чимось думають. Ну, е, можна сказати, що е, зчитують нам три якихось персонажа, які перебувають у Кремлі, і от у них пригнічений стан духа, якась нищета. Тобто е, немає матеріального результату задуманого. Так, ну що там вождь? Як його настрої? Він, може, і не в Кремлі, але Кремль – це збірний образ верхівки Росії, країни-терориста. Так, що там вождь, як настрій? Е, паж жезлів воодушевлен. І ще як твій настрій? Е, Восімка мечів. Значить, думає він, воодушевлен він якимось, ну, військовими діями, і ще якісь, десь він <coughs> там, де він перебуває, а перебуває він десь в обмеженому пространстві, я б так сказала. Тут ми гори бачимо і таке інше. Але він там себе почуває нормально, бо паж жезлів на нього вийшов. Шістка пентаклів. Ну, він проходить, може, якусь отримує він якусь допомогу. От зараз ніби його підготовлюють для чогось. Чи там, де він в обмеженому просторі знаходиться, йому дають якусь допомогу для його фізичного тіла. Да, ось він король пентаклів. Тобто його е, ніби як е, Е, Лицар кубків падає. Вже ця карта виходила, коли я казала, що йому роблять якісь переливання, щось таке. Ну, його фізичним тілом, фізичним станом зараз дуже і дуже е, зайняті, і це йому навіть трохи життєвого тонуса додає. Але насправді він дуже хворий, бо оці мечі – це ж обмеження. Він дуже хворий, і він потребує, щоб йому давали допомоги. Ну, е, е, пентаклі це може бути якісь таблетки, а, а лицар кубків це якісь рідини. Ну, і ф- сила, фізичне тіло йому е, обновлюють, обновлюють шляхом переливань. Так, ну, е, що верхівка там та думає про війну? М. Ну, то, що вони думають про це активно, то це дійсно так, бо вони думають е, про якісь е, дії там на фронтах, так, е, і наскільки вони успішні. Ну, ще що думають? Туз кубків, тройка кубків і четвірка кубків. Думають вони про те, що коли оце свято буде, Побєдобєсія, реально казати нема про що. Про перемогу тут не говориться, бо четвірка кубків, що казати піплу, не, не, невідомо, немає що казати, про це думаю. Так, е, е, чому Пєсков сьогодні ви- е, виступив там з заявою, що вони, Росія готова до перемовин, до контактів зі Сполучених Штатів? Чо- Чому? Ну, от <laughs> чому? Тому що вони несуть величезні втрати на війні. Лицар Пентаклів перевернувся, тут, е, можна сказати, катастрофічний стан разом з дев'яткою жезлів, їх ось цих, е, ну, новини з фронтів їх не радують. Яких ви перемовин хочете? Дійсно хочуть перемовин, двойка жезлів, як можна скоріше. Е, да, політичних перемовин хочуть, мета. Так, колесо фортуни, запустити щось нове, процес якийсь урегулювання, урегулювання, е, як вони кажуть, цього конфлікту. Е, Перезапустити відносини з Сполученими Штатами хочуть, а також вони хочуть якогось е, щасливого випадку для себе. Так, а що ви хочете запропонувати Сполученим Штатам? Так, башня.
Двойка, ку- ой, в смысле, закохані. Королева жезлів. Е, Туз жезлів. А вони хочуть запропонувати е, щось е, зв'язане з війною. Е, Вони хочуть запропонувати навіть якісь мирні угоди, ну, бо помиритися хочуть з закоханими. А, ну, вони також хочуть роз- розділу якогось. Території вони хочуть ті, що вони захопили. В общем, вони хочуть на цих позиціях, на яких вони зараз стоять, заморозити цей конфлікт. Так, це е, головна прихована причина. Да, саме так, але вона лежить на поверхні. Партнерам їх, е, ось королю мечів, їх партнерам це все зрозуміло, що вони хочуть перемовин задля того, щоб заморозити конфлікт на тих е, позиціях, де вони зараз стоять. Чи підуть м, е, Сполучені Штати з ними на якийсь контакт? Ну, я вам так скажу, що по сімки жезлів вони, е, ну, е, тут так, значить, десятка кубків, е, це консолідована позиція у м, версі- верхівці м, Сполучених Штатів, тримати оборону від від будь-яких контактів і чекати від короля жезлів, тобто від росіян, більш якихось конструктивних, е, конструктивних е, е, пропозицій аж до повного, повної, ну, капітуляції, я б так сказала, або десятка мечів. Тому контакта по десятки мечів тут бути не може. Ні, диявол, можуть бути якісь контакти неформальні, е, десь, е, знаєте, по дияволу це нечесна якась гра. Отакі контакти будь, мут- можуть бути, так, місяць приховані, глибоко приховані, від яких, е, м, е, від яких оцей істеблішмент по десятки кубків хотів би дистанціюватися. Тобто це не перемовини з Байден-Путін, ні, це виключено. Там може бути якісь дияволи, інші люди, які не входять у, у ну, вони не керують державою, але можуть бути наближені до держави. От вони можуть там якісь перемовини вести. Да, і, е, таке ведеться. Ієрофант вказує, да, на рівні, на рівні якихось поки якби по шуту е, несерйозних таких пропозицій, але вони ні до якого результату не приводять, бо дев'ятка мечів. Е, Тому тут, звісно, зацікавленість Росії більша на ці переговори. Саме так, отого, що сидить е, десь в бункерах, чи не, не, не зрозуміло де. Так. Е, ну, давайте ще запитаємо, у карт, як Путін, наспра... ну, як він на... Путін, Шойгу питати не будемо, бо він тупак. Герасимов, чому Герасимов можна подивитися в розкладі на Пригожина, оскільки більш, Герасимов більше за всіх в, в, притомно оцінює ситуацію військову. Так, зараз ми запитаємо, як Путін е, оцінює боєздатність своєї армії, так? Як Герасимов і яка є насправді боєздатність російської армії. Так, як Путін оцінює боєздатність російської армії наразі? Як Герасимов оцінює? І якою вона є насправді? Дивимося зразу з карти насправді, щоб нам порівняти насправді дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків. Ну, ви знаєте, це що, як я кажу, це карта алко- алкоголіка. Ну, ще боєздатність. По кубках ніякої боєздатності немає. Вони сидять на попі рівно. Так. П'ятірка жезлів і туз кубків. Та ця боєздатність, да, вона, вона більше як вистава для свого народу. Як Герасимов оцінює? Герасимов оцінює так, що, в принципі, боєздатність на середньому рівні, і вона чимось обмежена, оця боєздатність. Дуже чимось обмежена. Фінансування. Фінансуванням і особовим, особовим складом. В общем, недостаток, дефіцит живої сили. От, отак Герасимов оцінює. Як Путін оцінює? О, а Путін оцінює, що вони вже третя армія світу. Найсильніша армія. Ну, не знаю, перша, перша американська, друга НАТО, а третя їх. Він дуже оцінює сильно. Гарно. І ще ти як оцінюєш? Про жертви, про жертви, які несе втрати, про втрати, які несе російська армія, він нічого не знає. Тому він вважає боєздатність російської армії імператриця дуже-дуже сильною. Насправді це не відповідає дійсності, тому що тут якісь, от розумієте, дев'ятка на боєздатність кубки ні про що. Ні про що. Тому е, Путін загалом взагалі не знає то, точного положення справ у війську. Не знає. Тобі що не кажуть, чи по якій причині? Королева мечів, паж жезлів, е, туз мечів. Ну, е, багато новин, що стосуються е, е, війська, війни, вони ніби як е, По тузу мечів, ну, я б сказала, обрізаються десь в чомусь. Да. Щось йому кажуть, щось не кажуть по колесу фортуни. Здебільшого брешуть, бо на дні колоди місяць. Ну, запитаємо ще таке, таке, як ти бачиш, у Путіна запитаємо, як ти бачиш закінчення війни? Як ти бачиш закінчення війни? Покажи нам. Ну, в цілому він бачить це своєю перемогою. Його особистою перемогою. Отак він бачить. І він чекає цієї перемоги. А як насправді закінчиться ця війна? Він бачить перемогу. І він готовий цю війну вести на виснаження. І бачить, що в нього ресурсів ніби на все це вистачає. Так, а насправді як закінчиться ця війна? Насправді ця війна закінчиться тим, що оте, що вони окупірували території, вони будуть швидко звільнені. Ну, якась, якісь території швидко, бо лицар мечів, а якісь території більш повільно, лицар пентаклів. І Україна виходить на свої кордони. Отак закінчиться. Ну, ця, розумієте, це ніби як проміжний етап. А далі будуть перемовини, ніби як, або якесь дуже серйозне рішення, не перемовини, не перемовини. Правосуддя, юстиція не на перемовини вказує, а на дуже якесь серйозне рішення, по якому Україну, Україна дуже сильною державою стає і під якимось захистом. Чотири, в своєму периметрі Україна під якимось серйозним військовим захистом опиняється. І ця війна, вона вже здебільшого ведеться за кордонами України, за кордонами. Якісь терористичні такі дії, вогонь, якісь, ну, терористичні акти, там, вона ведеться ось за, за межами України, по шістки мечів. Але вони такі, знаєте, по, по пажу пентаклів, вони більше такі Я б сказала, дріб, дрібні. Ну, от, отакі, от така о, буде ситуація. Тобто Україна, я так розумію, тут юридичне, юридичне оформлення, договір якийсь і таке інше з потужною якоюсь військовою структурою. Ну, щоб не наврочити, не буду казати вголос, я думаю, ви зрозуміли. Після чого війна переходить за кордони України. Отак насправді буде. Хоча Путін готовий вести війну на виснаження, і він сподівається, що це буде його, і він очікує своєї персональної перемоги. І в цьому він дуже і дуже е, заблуждається. І зараз ми це перевіримо, чи заблуждається він в цьому. Звісно, смерть. Е, прийде, прийде до нього зрозуміння після того, як відбудуться незворотні зміни, прийде до нього розуміння, що він е, дуже е, ну, не то, заблуждався стосовно свого народу, стосовно своєї армії і таке інше. Мудрість йому ця прийде по пустельнику, коли получить звіздюлей. Саме так, після перемоги України. Ось карта перемоги. Да. І тоді йому про це ніби як поставлять його навіть, я б сказала, перед фактом, що все. Двойка кубків, треба йти домовлятися. Але він на це не згоден, ні. Він хоче домовлятися, знову ці самі карти йдуть, лише з Сполученими Штатами. Отам він бачить результат для себе. Так. Тільки зі Сполученими Штатами, тільки зі Сполученими Штатами, з Україною. Він даже, він тільки визнає е, поразку, ще можна так сказати, поразку у цій війні, він визнає перед своєю смертю. От буквально по картах, коли помиратиме, от, прах до праха, от тоді він тільки осознає оцю поразку. А так до кінця життя він готовий вести цю війну на виснаження, та не так сталося, не так станеться, як він думає, а станеться зовсім по-іншому, так як показали карти. Друзі, дякую за увагу. Трохи воно не про настрої в Кремлі в цілому, бо настрої там, бачите, там немає вождя, він десь лікується, а вони готуються до свят. Тому там якийсь застой зараз. Так, дякую за увагу і до наступних зустрічей в ефірі.